Другий аспект цієї, цієї ситуації в тому, що справжня яка мета цієї блокади – це щоб українська сторона відреагувала симетрично до польської, так? Оскільки діє ембарго на українські вироби сільського господарства, то вони очікують, напевно, що Україна теж веде ембарго на польські продукти. А зауважу, що по результатам дві тисячі двадцять другого року сільськогосподарської продукції продано на сорок вісім мільярдів злотих до України. Натомість української продукції сільського господарства продано до Польщі всього лише на шість мільярдів злотих. Тобто сорок вісім і шість, ви бачите, яка різниця, вісім разів більше. Хочуть роздути ще більший скандал, а неодноразово прихильники цієї блокади обмовились про те, що раз Україна така невдячна і так далі, то чому ми перевозимо, даємо їм змогу транзитом зброю перевозити до України під час війни. Тому всі українці повинні розуміти, що відбувається зараз, і е, робіть репост цього відео. Я вам більше розкажу в наступних відео, якщо набереться достатньо лайків і так далі, якщо вас це цікавить дійсно. А це дійсно важливо для України. Підписуйтесь, робіть репост.